Вже цієї суботи, 21 вересня, в Мукачеві відбудеться масштабна спортивна подія «Мукачівський півмарафон», який об'єднає як досвідчених бігунів, так і новачків різного віку. Захід передбачає дистанції для всіх – від початківців до професіоналів. Учасники долатимуть різні дистанції – 1 кілометр, 10,5 та 21 кілометрів. Також на спортсменів чекає естафета. Маленькі учасники бігатимуть 100 та 400 метрів. Старт та фініш півмарафону відбудеться у цьому центральному парку. Атмосфера парку створить ідеальні умови для старту змагань та фінішної лінії, де кожен учасник зможе відчути підтримку глядачів із захопленням фінішування після долання обраної дистанції. Маршрут пролягає через усі знакові місця Мукачева.
Зовсім скоро в Мукачеві відбудеться благодійний півмарафон. Маршрут буде проходити через найвідоміші туристичні місця та пам'ятки. А для учасників буде доступна аудіоекскурсія.
Окрім спортивної мети, Мукачівський півмарафон має благодійну складову. Усі кошти, зібрані з реєстрації учасників, будуть спрямовані на купівлю дронів для Збройних сил України.
Зареєстровано на всі дистанції разом з дітками вже більше ніж 400 осіб. Організатором напівмарафону є громадська організація Асоціація спорту Мукачева та громадська організація Закарпатські спортивні події. За підтримки військової обласної адміністрації та Мукачівської міської ради.
Наразі реєстрація на півмарафон вже завершена. Спортсмени активно готуються до забігу, а організатори роблять останні штрихи у підготовці.
Хочу звернутися до всіх учасників марафону, які вже зареєстровані, щоб вони в п'ятницю прибули на місце старту. Буде відкрите 18 до 20 години, буде відкрите стартове містечко, будуть видаватися стартові номери. Для всіх місцевих, для всіх, які приїхали з інших місць. А в суботу із 7 години ранку буде видача лише для спортсменів, які з інших місць, але добралися лише зранку. Деяка частина вулиць в місті буде на деякий час перекрита зранку для спортсменів. Хочу звернутися до всіх мешканців міста та гостів, щоб вони підбадьорювали, як будуть бачити, як спортсмени будуть біжати, щоб вони їх підбадьорювали, щоб вони плескали, дехто їм може сигналити на автомобілі. Це дуже приємно, коли підтримують спортсменів.
Мукачівський півмарафон 2024 року – це подія, яка об'єднує спорт, здоров'я, єднання громади та благодійність. Участь у ньому – це не лише перемога над собою, але й можливість допомогти тим, хто боронить наше мирне небо.